Я хочу сказати одне. Напередодні Дня міста на одному із сайтів Кузнєцовська з'явилося інтерв'ю міського голови, де він зауважив, що на проведення Дня міста йому депутати не виділяють кошти. Таке звучало.
Так.
Я хотів би задати питання голові бюджетної комісії. От, наприклад, чи було таке звернення, чи розглядалося на бюджетній комісії питання щодо святкування Дня міста, і, можливо, бюджетна комісія відмовилася його розглядати, можливо, було таке?
Всі питання, Юрій Михайлович, розглядаються на бюджетних комісіях, інших профільних комісіях, абсолютно ті, що поступають.
Так.
А потім затверджуються сесією міської ради.
Правильно. Тобто таке питання до вас не поступало. Так же само, я надіюся, Ніна Олексіївна підтвердить тезу того, що розпорядження відповідне, проєкт рішення до вас теж не надходив. Про святкування Дня міста не надходив. Питається в задачі, а як депутати мали виділити кошти на святкування Дня міста, коли не було взагалі піднято це питання? Це свідоме обдурювання наших виборців міським головою і свідоме заведення в протистояння депутатського корпуса з їхніми виборцями. Тобто, виходить зі слів міського голови, виходить, що депутати не хочуть, щоб у нас святкувалося Дня міста. Через що я вимагаю поставити на голосування слідуюче питання про те, що міський голова має публічно на тому ж самому сайті заперечити свої слова про те, що депутати не виділяють кошти на святкування Дня міста. Прошу поставити на голосування.
Це питання ви можете звернутися до суду і вимагати в суду. Навіть Не збираюсь безглузді питання.
Я прошу поставити на голосування На якому міський голова свідомо.
Юрій Михайлович, Ви мене звинуватили, тепер я маю право на відповідь. Мовчіть, а тепер я відповідаю.
Дякую вам.
От, шановні депутати, сказано було, що депутати не виділяють ні одної копійки на святкування Дня міста в контексті, коли до мене в кабінет прийшли два представники «Свободи» і вимагали, щоб на День міста їм дали виступати. Їм було сказано, що депутати не дали ні копійки, а якщо ви всі маєте добру пам'ять, то на святкування 70-річчя УПА на 14 жовтня в цій сесійній залі встали і 25 тисяч запропонували.
А що це погано?
То, а що хорошого, що ви на День міста не запропонували?
То може ви запропонували на День міста хоч копійку?
Ну, так ми ж вам предоставили.
А чого ви повинні політичні акції, сцени Дня міста?
Політичні акції?
Політична.
Сергій Іванович.
Шановний Сергій Іванович, не треба путати контексти. Там що чітко звучить, що
Сьогодні, коли дійдемо до питання оренди землі, я покажу вам контекст.
На протязі 2 років депутати не виділяють кошти на святкування Дня міста.
А що, це неправда? Хоч 2011 рік, хоч копійка бюджетних коштів на святкування Дня міста виділена?
Десь міський голова, який у нас...
А міський голова має совість і проводить Дні міста безкоштовно.
Міський голова не має совісті абсолютно.
Сергій Іванович, знаєте, ви могли б звинуватити депутатів, що вони не виділяють, якщо б ви внесли пропозицію, а вони відмовили. Але ви нічого не вносили, і це було не зауваження, А звинувачення.
Так, День міста відсвяткований. Якщо ви не можете відсвяткувати самі, то я відсвяткував і весь виконком нормально відсвяткував.
Разом з одним із депутатів, кандидатом.
А оце вже нікому в місті не цікаво, коли замість того, щоб брати кошти з бюджету, святкувати День міста, ми їх на ремонт покрівель і на інше направляємо. А ви пропонуєте за бюджетні кошти робити те, що треба робити за кошти.
Сергій Іванович, ніхто не пропонує.
Тоді не треба звинувачувати депутатів в тому, що вони не виділяють кошти.
А не треба вимагати депутатам від міського голови політичної трибуни на День міста.
Ну і що там погано? Настаю на голосування відносно оббріхування депутатського корпусу Міським головою на сайті.
В суд подавайте.
Прошу голосувати. Прошу підтримати моє звернення.
Ви мене самі в суд змусили ходити. Тепер самі йдіть.
Сергій Іванович, я прошу підтримати.
А у вас нема такого права голосувати оце.
Я вас прошу.
Ну, просіть, а я відмовляюся. Це не запит. Це не запит.
Депутатський запит.
Це вимога незаконна. Рішенням суду, будь ласка.
Це незаконна вимога. Те, що ви оббрехали депутатів на все місце, це незаконна вимога.
Хто з нас брехун, це люди знають краще.
Да. Вже дальше нікуди, предел всему маразму.
Політиканство розвели в міській раді.
Прошу провести просто таке чисто символічне голосування.
Проводьте.
Символічне голосування.
Які ще запити і звернення?